Тренінг з інтерактивних методик викладання курсу «Демократія від теорії до практики» організований представництвом Міжнародної фундації виборчих систем в Україні IFES за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку, Міністерства міжнародних справ Канади та британської допомоги від уряду Великої Британії. Метою запропонованого курсу з громадянської освіти є зміцнення знань, навичок та цінностей, що пов'язані з ефективною громадянською активністю студентів. Це стане можливим завдяки тристоронньому освітньому підходу, що включає інтерактивні методики викладання, студентські проекти та спеціально розроблені навчальні матеріали. Під час тренінгу було багато різних вправ.
Зараз ми вивчаємо принципи демократії. Ось нам роздали такі роздаткові матеріали, принципи, і відповідно різні картинки. Зараз будемо визначати по картинкам, на які принципи.
Серед наскрізних тем курсу – демократія, права людини, громадянське суспільство, гендерна рівність, вибори, належне врядування, медіаграмотність, громадська участь шляхом використання інформаційних технологій тощо. Проте найбільше мені запам'яталась вправа «Місія нездійсненна», де протягом короткого часу треба було виконати 12 завдань, серед яких було зробити групове селфі чи записати відеозвернення до студентів.
Ні, ні, ви нормально, там збоку інше, Микола не так. Всіх видно.
Так, чесно кажучи, є проблемка.
На стілець. Ні? Все.
Шановні студенти, ми вітаємо вас з тренінгу «Демократія від теорії до практики». Побажайте нам гарної участі, побажайте нам натхнення для того, щоб ми вам передали потім свої нові навички. Не сумуйте без нас, бо у вас є гарні завдання до самостійної роботи.
Не завадила нам і повітряна тривога, бо ми продовжили працювати в сховищі. Загалом до тренінгу долучились 24 викладачі з різних закладів вищої освіти України, які на власному досвіді ознайомилися з інтерактивними методиками викладання громадянської освіти. Дізнавшись про найкращі практики викладання курсу від колег з інших університетів, які почали його впроваджувати раніше, почули відгуки про курс від студентів, які його пройшли.
А це вправа консультації з громадськістю. Вона має на меті ознайомити студентів з процесом консультацій з громадськістю та проаналізувати активну роль, яку громадяни можуть відіграти, впливаючи на прийняття рішень на місцевому рівні щодо повоєнної відбудови їхніх міст. Завершився курс врученням сертифікатів. Мені дуже сподобався цей захід. Я навіть потерла туфельку, щоб повернутись і знову сказати.
Доброго ранку із тренінгу у Трускавці.